1 жовтня 2015 року в етері стартував державний телеканал іномовлення UATV, який став голосом України у світі. Цю дату можна вважати початком нової історії українського іномовлення. За 10 років телеканал пережив чимало трансформацій, але його стратегічні цілі та головна мета залишаються незмінними.
Наше завдання – це інформувати оперативно про Україну, про стан речей в Україні, створювати позитивний імідж України в світі, взагалі доносити інформацію про нас, що ми давно існуємо, хто ми такі, про нашу культуру, історію. Тобто це не тільки новини, якісь короткі форми, а більш широкий спектр знань про Україну.
Наразі мультимедійна платформа іномовлення України об'єднує 7 медіабрендів, мовить 6 мовами, має 2 телеканали «Дім» та «FREEДОМ» і понад 50 диджитал-майданчиків, серед яких 16 ютуб-каналів.
Постійно ми виробляємо новини різними мовами. У нас наразі є іспанська, португальська, англійська, арабська, і вже наразі буде стартувати турецька і німецька мовні версії. І сподіваюся, що ми будемо ще розширюватися і все для цього робимо.
За 10 років українське іномовлення в веб, в діджиталі зробило, як на мене, взагалі квантовий стрибок. Ми починали з того, що просто брали телевізійний контент класичного лінійного класного телебачення і намагалися адаптувати його під digital формати, щоб воно було цікаво оформлене, заголовок, картинка і так далі. І сьогодні вже підходимо до нашого ювілею з тим, що ми використовуємо аватарів, коли в нас ведучі, наприклад, не можуть вімкнутися, коли вони там десь записують ексклюзивний матеріал і так далі. А аудиторія довіряє саме цьому образу ведучого. Ми використовуємо активно штучний інтелект для начітки, розшифровки, для планування свого таймінгу.
В епоху інноваційних технологій важливо завжди тримати руку на пульсі для того, щоб бути цікавими для глядачів та відповідати вимогам часу, каже Вадим Лубчак.
Це цікава робота, це робота, яка постійно потребує нас бути в тонусі, стежити за тим, що відбувається. Ми прямо зараз тестуємо десятки платформ на базі штучного інтелекту, які ще краще оптимізують нашу роботу, ще легше допоможуть нам достукатися до аудиторії, ще активніше заміряти її градус настрою.
Бренди UATV, FREEДОМ та Дім знають у світі. Майданчики іномовлення мають понад 6,5 мільйонів підписників у соціальних мережах. Із них майже 4,5 мільйони у Ютубі.
Щороку їх кількість невпинно зростає. Це не подобається країні-агресорці Росії, яка прагне змусити мовчати тих, хто розповідає світові про злочини окупантів і боротьбу українського народу. Російська балістика двічі руйнувала офіс каналів мультимедійної платформи іномовлення України. Постраждали студія, ньюзрум, ефірні апаратні, офісні приміщення, виробнича техніка та автомобілі. На щастя, обійшлося без жертв. Після ворожої атаки колектив телеканалів ще більше згуртувався і продовжив свою роботу. Правда незламна, як і ті, хто її транслює. Якісний телевізійний контент на каналах іномовлення створює професійна команда журналістів, редакторів, операторів, режисерів. Серед них Хав'єр Доносо з Еквадору. Коли почалася велика війна, Хав'єр разом із дружиною та дітьми виїхали за кордон, але згодом повернулися і тепер розповідають новини про Україну іспанською мовою.
Намагаємось все зробити для того, щоб світ знали правду. Бо я можу говорити від себе. Я хотів бути на тероборону, коли починалось повномасштабного, але мене не взяли, мене сказали: дякую, але не можна. Добре, якщо я не можу бути з формою, кажемо так, тепер інформаційний фронт – це мій фронт. І я відчуваю, що я можу допомогти. І я намагаюся зробити кожен день як можна краще для України. Бо тепер я відчуваю Україну як моя країна.
Оперативні випуски новин та огляди актуальних подій, з якими команда іспанської редакції стартувала 2023-го, доповнили прем'єри аналітичних програм, інтерв'ю та проєкти, які знайомлять міжнародну аудиторію з українською культурою та розвінчують міфи ворожої пропаганди.
Для мене це не тільки робота, для мене це місія. І я дуже рад тут працювати. Дуже важливо, думаю, то, що ми робимо.
Геннадій Куркін народився в Латвії. Приїхав до України як волонтер на початку повномасштабного російського вторгнення. Привіз ліки та автомобілі швидкої допомоги для дитячої лікарні «Охматдит», що постраждала від російської ракети. Нині Геннадій працює на каналах українського іномовлення та розповідає світові правду про війну в Україні.
Тоді ненавиділи і зараз ненавиджу все, що представляє собою Росія зараз. Від національного фашизму до більш уміреного того ж фашизму. Хотілося щось зробити дійсно корисне, щоб цьому протистояти. Цей навалі інформаційний також.
Геннадій співпрацював з багатьма закордонними медіа, вільно володіє п'ятьма мовами. Нещодавно у Геннадія з'явився аватар, згенерований штучним інтелектом. Він повністю наслідує образ ведучого і його голосом говорить шістьма мовами.
Я просто не мог відмовитись, це ж офігенно цікаво, бо як це працює, іноді з помилками, але він говорить там усіма мовами, це дуже приємно. Дивишся на себе, ти заговорив арабською, ну разве не класно, да? Нічого для цього не зробив. І можна бачити щомісяця, як він стає краще. Це трішечки лякає, але це також цікаво.
Каналам іномовлення є чим дивувати своїх глядачів. В етері можна побачити нові документальні стрічки та проєкти «Без меж», «Відроджені» та «Міста», що розповідають про силу та мужність українських воїнів, про жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах і втратили близьких, а також про стійкість українських міст та їхніх мешканців під час війни. І це ще не всі новинки цього сезону, тож не пропустіть найцікавіше.